Вітаю! Е, Якщо у вас емоційне вигорання, або у вас понижене лібідо, або ви втратили смак до стосунків, життя, натхнення, то це свідчить про те, що, скоріш за все, у вас є блоки другої чакри, нашої сакральної чакри. Це центр нашого задоволення, насолоди, да, тобто цього прояву до потоку нашого життя. Отже, вправа з кундаліні йоги для того, щоб збалансувати нашу другу чакру. Кладемо руки на колінка і робимо проти часової стрілки такі повільні великі кола нашим тулубом. Робіть так п'ять-сім хвилин, і ви відчуєте, що ви більш задоволені, як ви більше почуваєтесь в собі, більше любові до себе, такі наче феромони у вас з'являються ваші, інтерес до життя прокидається. Тому зберігайте, підписуйтесь, приходьте до мене на сеанс з кундаліні йоги, якщо хочете більш глибше дізнатися про кундаліні медитації. Гарного дня!